Вітаю всіх, хто на моєму каналі, хто любить послухати теми, які вкорінилися в життя населення і які насправді можемо змінити тільки ми, люди. Сьогоднішня наша тема буде пацієнти, лікарі. Все, що стосується медицини і людей, і про відношення. Про це, які склалися стереотипи, відносини. Так? Тому що пацієнти і лікарі, якби вони стоять по один бік, але відчувають себе по різні сторони. Людина, яка приходить в заклад медичний, тобто їй потрібна якась допомога. Так? Вона прийшла, бо їй потрібно щось з зони медицини. Але приходячи туди, вона приходить оголена, з болем. І очікує, перш за все, розуміння, підтримки і просто доброго слова. Ви знаєте, буває таке, що ти тільки приходиш до лікаря, тобі вже легше. Ти вийшов з кабінету, ти ще не прийняв з жодної пігулки, але тобі вже легше. Ти порозмовляв, це добрий лікар з тобою порозмовляв, і тобі стало легше. Є ситуація, коли ти виходиш від лікаря, і тобі стає ще важче. Це або ти не можеш прийняти реальності свідомості, або з тобою розмовляли суто професійною мовою. Бо коли людина приходить з болем оголена і очікує, що всі питання зараз їй вирішать, станеться магія, цього не відбувається. Тому що лікар мислить діагнозами, схемами і протоколами. Але одні ті самі слова, сказавши в різному тоні, під різним кутом, людина почує по-різному. Можна жити в ілюзіях. Можна прийти і сказати, от в мене то-то, то-то, зробіть мені то-то, то-то, і лікар скаже, так, звичайно, все буде добре. Ви знаєте, навіть якщо все буде недобре, то людина, коли мислить позитивніше, в неї змінюється історія її хвороби. Але якщо одні і другі будуть давати собі звітність, що Кожен сприйматиме те, що насправді є, а не те, що йому хочеться, те, за чим він прийшов. Ми дуже багато чули історій про лікарські помилки, про байдужість, про формальний підхід. І це вже формує недовіру до того, перш ніж людина прийшла в цей кабінет. Угу. Тому, можливо, лікар і говорить для неї чітким планом, структурою, що і як треба зробити, але в підсвідомості закладено, що цей лікар колись мав справу з моєю сусідкою і сусідка не вилікувалась, наприклад. І ця недовіра породжує страх і невпевненість. І може спрацювати, що і вам не допоможе. Або ви інколи йдете в кабінет за рекомендацією інших. От нам допомогли, це гарний лікар. Але ви зробили все, що вам сказали, а у вас не спрацювало. Це про те, що є якісь очікування. Ви очікуєте за словами інших, або вже йдете з недовірою, <clears throat> або настільки уявили, що це спрацює як магічна паличка, а не спрацьовує. В суспільстві все це і породило все це. <laughs> Знаєте, дуже сказано обширно. Недовіра, переочікування спричинило це, що є такі стосунки між населенням, між спеціальностями, <laughs> між людьми. Так? Тому в сучасній медицині на пацієнта, ну, про державну структуру говоримо, дається 10-15 хвилин. І за ці хвилини важко пояснити і важко вислухати. Тому людина інколи виходить з відчуттям, що її не почули. Їй треба виговоритися, їй треба розказати історію. А лікарю потрібно чітко. Болить там, віддає там, чую там. І він структурно виписує. Бо коли... Але це якщо брати все, от прийшла людина до лікаря, і лікар їй говорить.
І навіть перш ніж людина дойде до лікаря, пройшовши ці всі сходинки від реєстратури, добрий день, де їй посміхаються, де їй вже кажуть, ось, будь ласка, ваша картка, чи у вас такий-то кабінет, гарного дня, будьте здорові, дуже гарно звучить в таких закладах. Ідучи до лікаря, їй вже здається, що світ прекрасний, в неї все буде добре, тому що тут їй допоможуть. Звичайно, що ця людина, яка сидить в реєстратурі, ця людина-медсестра, яка допомагає лікарю, лікар безпосередньо, це теж такі ж самі люди, але ви на роботі. І ваша робота заключається в тому, що прийшли до вас по вашій спеціальності. Не прийшла людина в реєстратуру, яка хоче карточку свою, і не питає вас там, по скільки картопля на базарі, чи продайте мені насіння якесь, помідори. Правильно? Тоді у вас може виникати недорозуміння, що таке, для чого ви мене це запитуєте. Я працюю за іншою системою, я працюю в іншому закладі. То якщо ви людина, яка в реєстратурі, у вас немає сьогодні настрою, ресурсу, тут питань до пацієнтів немає. Ви повинні справитися з цим, тому що ви на роботі. І коли ви накладаєте на людину, яка прийшла вже з болем, з оголеністю, в неї є для того причина, і вона прийшла в спеціалізований заклад, то ваша мета на роботі як найкраще зробити для неї цей шлях. Ми всі хочемо отримувати хороші послуги. Коли ви йдете в магазин, ви хочете, щоб вас гарно обслужили. Коли ви йдете там через кордон, ви хочете, щоб до вас гарно відносилися. Коли ви йдете в школу, ви хочете, щоб з вами гарно розмовляли вчителі, діти. Тому ваша спеціальність ось така – бути добрим у своїй сфері. Бо, ще раз повторюсь, людина прийшла по допомогу, а ви це надаєте. І якщо у вас сьогодні 150-та людина, і вона 150 раз вас запитала якесь одне й те саме запитання, то якщо вас це напрягає, якщо вас це виснажує, то це не проблема цієї людини. А вам щось з тим треба зробити. Так само діти в садочку, вони питають 1586 разів одне й те саме. І якщо вихователь має на це енергію, вона розуміє, що вона вихователь, і вона 1586 разів повторить їй одне й те саме. То Не може такого бути, що людина прийшла до вас, а ви вже ось так, і вона просто попала, як це кажуть, <clears throat> під гарячу руку. Так не треба робити. Тому виникають <clears throat> непорозуміння, дисонанси, розмови про медицину, про відношення. Тут <clears throat> дуже чітко треба розуміти, ви теж люди, ви теж вразливі, у вас теж є страх, але ви на роботі. І ви, як ніхто інший, найперший маєте доступність до лікарів різного рангу, різних спеціалістів, які нададуть вам допомогу, які скажуть, що зробити, як себе привести в порядок, або замінити себе іншою людиною на там годину часу. Але справа в тому, що люди себе виснажують, доводять до кінцевої такої точки, і потім я не можу. Але інші не винні в тому, що ви не можете. Ну, так само запишіться на прийом до лікаря, і ви зрозумієте, як ви хочете, щоб до вас відносились люди. Тоді люди будуть вас розуміти. Розумієте? Бо на такому прикладі, якщо пояснити, коли ви приходите в магазин за хлібом і кажете, дайте мені, будь ласка, хліб, а вам дають ковбасу. Це таке недорозуміння. Я ж прийшла і сказала чітко, що мені треба. То коли я приходжу в реєстратуру і чітко говорю, знайдіть карточку, а ви починаєте, не знаю, а може ви забрали, а ви подивіться, ви самі не знаєте, що ви робите, де шукати. Це можна вияснити спокійно. Зараз щось не можу знайти, почекайте хвилиночку, чи там, давайте подумаємо, чи коли ви останній раз були, може вона є в лікаря. І все, одні й ті самі слова, сказані в різному тоні, по-різному відгукуються. Коли далі ми приходимо, там вас зустрічають біля дверей. Тобто у нас всіх є досвід, я думаю, з приватними клініками. Правильно? І коли до вас говорять, добрий день, прошу, перепрошую, присядьте, будь ласка, почекайте. Це те саме працює і в державних. Не треба розкидатися пацієнтами, не треба показувати свою важність. До вас і так прийшли. Отже, будьте корисними в цьому плані. Я вважаю, людина приходить в лікарню, вона потребує допомоги. Немає такого стану, як би себе людина мала поводити. Вона не може прийти спокійно, сісти, чекати, слухати. Є люди, які мають таку витримку, а є, які не мають. Вони не можуть себе стримати, вони хочуть покричати, поплакати, в них розпач. Вони прийшли саме за призначенням.
А ваше діло – це все заспокоїти, зробити. І це не є якийсь героїзм, це не є, о, якби не ми, це ваша робота. Як би ви це хотіли, не хотіли, якщо ви не справляєтеся, значить, ну, змінюйте. Я не лікар, так? Але я могла б бути лікарем, я думаю. І там можна по-всякому говорити, їй там легко казати, я б могла. Тому що моя професія теж заключає розуміти людину. І від усього є методи, засоби, як на це впливати, що з тим робити. Якби стаючи на захист людей, <laughs> пацієнтів, скажімо так, бо в нас пацієнти і медики, то людина прийшла в такому стані, в якому вона прийшла. І вона прийшла саме в цей заклад, який повинен їй допомогти. І зі сторони медика: ой Боже, та що такого? Ой, як скільки можна плакати? Це некоректно, непрофесійно. Це може сказати якась недосвідчена людина, яка хоче чимось погордитися, що я не така, его своє возвисити. Це не про лікаря. От. Якщо зі сторони лікаря дивитися, коли прийшла людина, якщо ти прийшла по допомогу, почуй, що тобі говорять. Не кожен лікар має спокійний тон, заспокійливі такі манери. Він може чітко і професійно тобі сказати: робимо то, колем таке, приходимо через 3 дні. І це буде теж дієво. А для тих, хто хоче почути. Якщо ти хочеш виговоритися, ну, тоді цей лікар має сказати, значить, я лікую тобі там спину, ти йдеш там на масаж, приймаєш такий укол, не знаю, ставиш банки. Якщо він бачить, що людина депресує, дуже хвилюється, у неї тривожність, автоматично рекомендую тобі зайти в 28 кабінет. Це теж впливає на лікування спини. В 28 кабінеті у нас працює психотерапевт. Це я приписую тобі як ліки. І все. І всі люди знімають з себе не то, що відповідальність, а чітко роблять свою роботу. Я бачу, що я лікар, я бачу, що ти тривожний. Так, ти прийшов лікувати спину, але тобі треба до психолога чи там, можливо, до хірурга. Так? Спокійно виконав свою роботу, дав людині, ну, право вибору і все.
Якщо ти некомпетентний в тій справі, не старайся, ну, якби це буде абсурд. Так і люди виходять потім з недорозумінням, з недопочутістю. Тому що зазвичай людина приходить з одним, але там тягнеться, тягнеться щось інше. То надайте кваліфіковану їй допомогу, і у вас не буде проблем. І лікар, і пацієнт вийде такий: о, то він розумний лікар, він розібрався, що мені треба там, там, там. Що це не просто головна біль, і мені треба таблетку випити. Тому воно тягне за собою там і хребет, і ногу. І. І так буде породжуватись довіра. <laughs> Довіра. До віри. Є віра в людини. І люди хочуть йти до тої віри, до віри. Дайте їм це. Вони будуть вам вірити. Дуже багато людей є, які приходять до лікаря, поговорять, лікар випише їм там, вони подивляться, о, це дуже дорого, підуть самі собі долікуються, препарати переміняють, або в аптеці їм порадять, це дорого, а це те саме. І все, і потім так, та, я ходив, він мені не допоміг, бо я взагалі по тому всьому нічого не робив. Тому щоб складалась довіра, кожен має бути на своєму місці. Пацієнт повинен розуміти, що є такий лікар, і він говорить ось так. Якщо я щось недоотримала, значить мені потрібно щось інше. Не лікар поганий, а мені потрібна ще якась інша допомога з іншої сторони, інший додаток. Тут працює его з двох сторін, бо пацієнт думає, що лікар має вирішити все за мене. А лікар вважає, що я знаю краще. Просто слухай і мовчи. От і це породжує таке непорозуміння. Насправді, все дуже просто, все дуже ясно і все працює ще до того, ніж ви зустрінетеся. Яка енергія в лікаря в кабінеті, яка енергія у тої людини, яка має зайти до лікаря. І якщо вона, людина, сидить Під кабінетом і вже наслухалася історій інших пацієнтів. <laughs> Або вже побачила відношення лікаря іншого там в коридорі до пацієнта. Вона вже склала собі таку думку, що зайшовши в кабінет, вона вже не чує, що говорить лікар. Вона вже склала собі, що тут не допоможуть, що це корупція і як так можна було, що це за відношення. Тому все працює в комплексі. Ви розумієте, що цього самого лікаря, наприклад, з приватної клініки, помістити в державну, він буде говорити на такій самій мові, він з вами буде говорити нормально і спокійно. Чому так? Чому так? Що вас породжує? Яке зароджується? Що зароджується в тих державних структурах, <laughs> що лікарі точно розумні, вони точно вміють допомогти, вони, ну, як мінімум вчилися, і як максимум у них вже є практика. І як мінімакс вони цього хотіли. Ну, лікарем стати за примусом можна, багато є таких ситуацій, де мама з татом хотіли, дитина пішла, але, ну, за 6 років вона не могла би мучитися, правильно? Вона б вже десь там на третьому курсі, можливо, сказала, все. Раз вона вже це вчилася, значить, щось їй подобається. Вона точно розуміє, що відбувається. Вона точно зможе допомогти. Так? Коли вона включиться, ну, що це людина, це її пацієнт, він потребує допомоги. Є лікарі, які бачать, як приходить клієнт, пацієнт і каже, все добре, зараз ми вам допоможемо. Все буде добре. Так, кажіть, ага, та, то це нормально, так буває. І коли людина чує, бо людина, коли заходить, вона вважає, що це страшне. Так ні в кого немає, це в неї, це щось розвинулося, їй потрібно терміново, не знаю, там треба сказати, що так, це так важливо, це так серйозно. І коли лікар говорить, це нормально, зараз ми розберемося, і вона така, ого, щось він не розуміє всієї складності. А не треба бути розумнішим за лікаря. Треба слухати, що тобі говорить лікар. І зробити по протоколу і подивитися. Я не говорю про... Бо можуть бути такі негативи, суперечки. Інша сторона, оце по протоколу, це взагалі не до того. Дуже багато людей лікувались по протоколу, і це не допомагає. Це все індивідуально треба дивитися. І знаєте, люди це звідки беруться протоколи? Через людей, бо люди це теж є піддослідні. От лікар каже, лікуємо по протоколу, то-то, то-то, то-то. Але воно не працює. І так вони записують, то не працює, давайте пробуємо інші ліки, то не працює, то не працює. А тим часом людина гине, бо її лікують за протоколом.
Але людина йде і має пройти, напевно, цей шлях. Бо над чим я працюю, що я пропагандую, нехай це буде. Ти чуєш своїм серцем по відчуттях, ти чуєш, що тобі треба, хто тобі не підходить. І ти точно відчуваєш, що той лікар мені не допоможе. То я йду до іншого. Навіть якщо всі говорять, що він нікому не допомагає, а мені допоможе. Знаєте, є такі там люди, жінки, чоловіки там в селі, в місті ставлять банки. І хтось до цього відноситься скептично, ну ні, це не працює, це, ну, що це за така медицина? Або п'явки ставлять, це ніби медицина. Але кожен, і хтось говорить, ну це ужас. А хтось в це вірить і йде туди, і йому допомагає. Тому, якщо б ми шукали не щось погане одні в одних, а розуміли, як ми можемо бути корисні один одному, все би спрацювало по-іншому, по-хорошому, і все би працювало по-доброму. Взагалі, хочу підсумувати, просто пам'ятайте, просто пам'ятайте, що всі люди є один для одного. І якщо ваша ніша бути лікарем, бути медсестрою, бути дотичною до медицини, це є допомога. Просто дайте собі звітність, що ви є допомагати. Ви допомагати. Не говоріть такого. Ми всім не можемо допомогти. А що я тут сама зроблю? А від того є начальники. Це... Тоді йдіть ви в начальники. Якщо ви не можете зробити на рівні, не знаю, медсестри. Подивіться, як це бути начальником. Повчіться, пройдіть всі стежки пекла. Ви можете зробити рівно то, там, де ви є, і з тим, що ви маєте. Не треба чекати, ну, наказу, приказу. Треба просто робити. І буде довіра до вас. Не змагайтеся ні з ким, моя думка, не треба. Я кращий. Кожного там є своя якась фішечка, як він розмовляє, кожного вже знають. Звідки зароджується довіра? Ну, по-перше, це сарафанне радіо, але я не довіряю йому, не люблю його, бо це вона казала, але я йду, бо мені треба. І я прийшла і слухаю, і дивлюся. Я чую, це видно.
Чим лікар дихає, чим він вам допоможе. <laughs> Справа в тому, що в медицині державній прості люди не знаходяться наслухатись. Вона прийшла і хоче такої відповіді, яка дійсно їй допоможе. Бо вона за це платить вам гроші, які не повинна платити інколи. Є платні послуги, є безкоштовні послуги. Бо ви за це отримуєте зарплату. Ви на державній службі, це так, як ви прийшли в магазин, якщо ви купили там хліб, ковбасу, огірки, помідори, і вам вона видає чек, і ви такі: ну, на тобі ще там 50 гривень за те, що ти мені це все продала. Правда? Нема такого. Тому, якщо людина йде до вас на лікування в державну установу, і не треба тут про зарплати, ніхто нікого якби силоміць не тримає, я вважаю. Угу. Ніхто вас там не приклеїв до крісла. Ви через це закриваєте свої потреби. Кажучи, що в нас там низькі зарплати. Мене це не стосується, що у вас яка. Я прийшла до вас, ви там працюєте. Якщо вас це не влаштовує, я розумію, що вас там не має бути. Ви десь працюєте індивідуально, приватно, ви платите за це податки, ви відкрили свій ФОП і ви чесно там працюєте на державу, і через ваші податки держава оплачує гроші тим лікарям і персоналу, які працюють на державних роботах. Все, тема закрита. Але в нас не так, це правда, і виходьте з тих ілюзій. Коли прийшла людина, в якої там пенсія 3 тисячі, 4 тисячі, і вона хоче дієвої допомоги, то вона не може послухати вас, дати вам, піти до іншого, дати іншого і в кінці прийти і ясно сказати, що вони роблять. Що за протоколи вони на мені досліджують. Для таких у вас має бути слово, це найперше, чим ви маєте лікувати. Тому що, як Авіценна казав, спочатку є слово, є ніж. Спочатку словом лікуєте, потім ножем. Ось так коротко, на такій цікавій ноті хочу закінчити цей ефір про пацієнти-лікарі. Це вже собака мені, мабуть, дає такий сигнал, що достатньо, люди більше не зможуть слухати. Діліться в коментарях, що ви думаєте на рахунок того. Пишіть, що так, з чим погоджуєтеся, з чим не погоджуєтеся і на що у вас є власна думка. До нових зустрічей!